Замість оленів та упряжок – залізні коні, а замість ельфів – снігуроньки. Цими вихідними на Соборній площі зафіксовано аномальну кількість дідів морозів. Навіщо вони зібралися? Дивимось.
Нос натяни, что-то ты палишься.
На який нос?
У Діда Мороза останні приготування до Нового року. Щоправда, оленів нема, зате є поні.
Олені в Лапландії, Снігуронька десь. Снігуронька, ти де?
Може, це вона?
Мені всі сказали, що я вже ельф, тому, скоріше всього, що не Снігурочка.
А от справжня онука чарівника фотографується на велосипеді.
Классно дарить людям улыбки, счастье, поднимать настроение новогоднее.
О, о, Снігуронька. О, внученька моя.
Знайшлися й олені.
Наші олені, от вони. Бачите?
Понад три десятки велосипедистів зібралися цієї неділі на Соборній площі. Були й ті, хто прийшов за компанію на милицях. Акція «Діди Морози на велосипеді» знову у Чернівцях.
Незважаючи на те, що погода зовсім не зимова, в принципі, люди приїхали, люди вирішили все ж таки відсвяткувати велопарад вдруге.
Люблю Деда Мороза <laughs> и кататься по городу в компании с хорошими ребятами.
Нас з кожним роком стає все більше і більше. Як кажуть, вже більше люди вже дивляться, як до здорового способу життя тягнуться.
Учасники заїзду виїхали з Соборної площі, пройшлися вулицею Ольги Кобилянської, бо пішохідна, і проїхалися по центральній площі до університету, аби новорічний дух відчули якомога більше чернівчан.
Хочу привітати всіх з прийдешнім дві тисячі шістнадцятим роком. Маю надію, що цей, буде, цей рік буде кращим, буде добрішим, буде мудрішим і буде фантастичним.
Павло Монахов, Юлія Задорожняк, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.